6 років назад ми придумали банош. Чуть перегрів сковородку. Тренувався. Віддаємо, скажімо так, від серця. Да, тепер мене ті, хто на дієті, звісно, не будуть дуже любити. Хто плутає токан і банош. Багато молодих кухарів думають, що кухар – це творча професія. <laughs> Вітаю! Я Віктор Михайлов, ресторатор з Мукачева. Ми тепер знаходимося у порядного газди, знімаємо саму популярну страву банош від порядного газди. З чого почнемо? Почнемо з інгредієнтів. Дуже важливо це якісні інгредієнти. Знімаємо, до речі, другий раз, бо перший раз зазняли до кінця, і оператор сказав, що доста вяленько я говорю, та нелегка це справа. І я ще забув бринзу поставити, зато знімаємо другий раз. Ну це треба про майбутнє. Вертаємося до інгредієнтів. У нас є молоко, вершки, масло, крупа. Дуже важливо, щоб вона була мілкого помолу, бо від того він буде ніжний. Є в нас шкварки, сметана, сіль, 2 перепелиних яйця і бринза. До речі, не треба забути поставити. От сюди поставлю. Починаємо з... Беремо, розігріваємо сотейник, зливаємо молоко, вершки, масло. Хопс. І це все треба до однорідної маси. Це сюди поставлю, у мене є потім трюк, як я це все роблю. Тепер це все діло посолити, не забути. Чітка розкладка на одну порцію буде в описі під відео. Банош – це дуже традиційна і у кожної сім'ї він робиться по-різному. Наш рецепт баношу був приблизно 6 років тому. Ми його зробили із багатьох рецептів. Ми ходили по окраїнам Мукачева, навіть їздили в Хуст, готували, рецептів 10-15 точно готували. Із них зібрали свій банош. І дуже важливо, щоб повара, які готують на кухні, вони дотримувалися рецептури. Багато молодих кухарів думають, що кухар – це творча професія. Це так, коли 6 років назад ми придумали банош. З тих пір треба робити його чітко по рецептурі. Бо люди, які приходили до нас 6 років назад, вони сьогодні, через 6 років, хочуть той самий банош їсти З тим самим смаком, який був 6 років назад. Треба, щоб він закипів чуть-чуть. Коли закипів, беремо по чуть-чуть, висипаємо в нього муку кукурудзяну. Варимо, при тому всьому це треба добре помішувати. Дуже простий рецепт, але, як на нашу думку, це дуже смачно. Я особисто обожнюю банош. Банош – це така страва, яку, скажімо так, з'їв і ти ситий. В кінці ставимо сметану. Це все діло треба помішувати до однорідної маси. Отак має виглядіти ця маса. Так, тепер ставимо, щоб він чуть-чуть запарився. Тепер розігріваємо сковородку. Як на мене, для шкварок дуже важливо розігріти добре сковородку. Багато хто плутає токан і банош. Це зовсім різні продукти, не дивлячись на те, що вони готуються з кукурудзяної муки, кукурудзяної крупи. Дуже важливо слідкувати за кожним словом, бо люди, які потім дивляться, дуже багато коментарів є, і мені кажеться, дуже часто вони не по ділу. Не на то люди звертають увагу, на що треба. За рецептом треба дивитися. Ми тепер здаємо наш той самий банош, який ми готуємо 6 років у порядного газди. Це дуже важлива інформація, як на мене. Це віддаємо, скажімо так, від серця. Так, сковорідка дійшла. Беремо шкварки, чуть-чуть олійки і добре вижарюємо шкварки. Не знаю, чи говорив, не говорив, бо навіть шкварки це важливо, щоб були якісні. Якщо недобрі шкварки, то відповідно і банош буде недобрий. Кожен інгредієнт дуже важливий у кожній страві. Нема такого, що десь декор можна не звернути на це увагу. Взагалі, ресторанна сфера і ресторан складається з малесеньких-малесеньких деталей. Ці деталі можуть бути в будь-якому вигляді. Той самий декор на банош – це може бути одна із деталей, яка зіпсує відчуття смаку або візуальна картинка, бо, як правило, гості першим ділом їдять очима. І красота має бути, красота – це не менш важливіша складова хорошої страви, як смак. Так, шкварки готові. Висипаємо їх обратно.
Два перепелиних яйця. Тут вони. Так, олійки, чуть-чуть. Треба акуратно з перепелиними яйцями, бо якщо попадає в нього шкарлупа, то потім тяжко її відколупати. Чуть перегрів сковородку. Так, є. А тепер збираємо це все докупи. Беремо наш банош, так, щоб я за бринзу не забув. Беремо наш банош, перемішуємо його, він уже добре настоявся. Крупу дуже треба ретельно відбирати. Ретельно відбирати, бо, якщо чесно, ми перепробували дуже велику кількість крупи. І є одна фірма, яка випускає одинакову крупу. Вона все одинакова. Якщо треба, пишіть, напишу в коментарях назву компанії, яка виготовляє все одинакову крупу. Сервіруємо ми його на такій досточка і от така тарілка. Викладаємо банош рівномірно на тарілку. Так, робимо по кругу. Я люблю, коли він такий банош не дієтичний, такий жирний. Взагалі, закарпатська кухня, все про неї можна сказати, але то, що вона дієтична, це 100% що ні. Так, беремо шкварки з жирком цим. Да, тепер мене ті, хто на дієті, звісно, не будуть дуже любити. Так, беремо яйця перепелині зверху. Беремо бринзу, беремо терку і зверху натираємо це бринзою. О, от так от. Так, і в кінці декор. Так, і в принципі банош готовий. Тепер та частина, яку я теж дуже обожнюю, це їсти. Тренувався. Хоп! Вилка. Треба, щоб шкварки, яйце, все було.
Дуже важливо, щоб була ніжна-ніжна текстура. Це в більшості залежить від кукурудзяної крупи. До речі, це вже наш другий ролик на Ютубі. Так що, будь ласка, підписуйтеся, ставте лайки, колокольчики і напишіть у коментарях, чи вийшло у вас зробити, у тих, хто пробував зробити по нашому рецепту. Всім смачного!